Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні ділюсь рецептом рогаликів з маком. По такому рецепту пісочне тісто завжди вдале. Воно в міру крихке, дуже ніжне та хрустке. З таких рогаликів ніколи не витікає начинка. Обов'язково скуштуйте, це дуже смачно. В миску до просіяного борошна я додаю буквально 100 г вершкового масла і гарну ложку з гіркою свинячого смальцю. Перетираю це все руками в крихту. Тепер сюди додаю 3 жовтка, всипаю цукор, ванільний цукор, сметану. Разом із цукром додаю щіпку солі. Соду гашу оцетом, перемішую і додаю в тісто. Замішую тісто. Пісочне тісто не потрібно довго вимішувати, його потрібно просто зібрати в кульку. У мене тісто трішки липке і так має бути. Не потрібно його забивати, адже наші рогалики повинні бути хрусткі та дуже м'якенькі. Тісто я перекладаю в пакет і залишаю в холодильнику на півгодини. Через півгодини стіл припиляю борошном і трішки підмішую тісто. Це потрібно для того, щоб воно просто не липло до рук і до поверхні. Розділяю його на 4 частини. Кожну частинку розкатую в пласт товщиною приблизно 3-4 мм. За допомогою кришки вирізаю круг. Я хочу зробити невеличкі рогалики, тому в мене круг невеликий. Розрізаю тісто на частинки, якщо вони будуть неоднакові, нічого страшного. У мене вже готова макова начинка, яку я купила в магазині. Викладаю її потрішки на кожний шматочок тіста. Закручую рогалики ось таким способом. Він дуже надійний і начинка ніколи не витікає.
Друзі, якщо ви ще не підписані на мій канал, запрошую вас підписатися. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові рецепти. Якщо подобаються відео, не жалійте своїх лайків. Рогалики викладаю на пергамент на відстані один від одного, так як вони будуть трішки підніматися. Відправляю їх в духовку, яка розігріта до 170 градусів на 10-15 хвилин. Як тільки зарум'яняться, зразу витягуйте. Поки мої рогалики випікаються, друга партія вже стоїть на підході. Коли рогалики вихололи, я їх посипаю цукровою пудрою. Тільки подивіться, які вони м'якенькі і одночасно хрусткі зверху. Ну, дуже смачні вийшли. Начинка на місці. Отож, друзі, порадуйте свою сім'ю. Я вам бажаю мирного неба, готуйте з любов'ю і будьте здорові!